Вправа номер 597. Розкладіть на множники. Номер 1. 16 мінус b квадрат. 16 – це 4 квадрат мінус b квадрат. Це буде 4 мінус b помножене на 4 плюс b. Номер 2. С квадрат мінус 49. Це буде c квадрат мінус 7 в квадраті. Це буде c мінус 7 помножене на c плюс 7. Номер 3. 0,04 мінус а квадрат. 0,04 – це 0,2 в квадраті мінус а квадрат дорівнює 0,2 мінус а помножене на 0,2 плюс а. Номер 4. Х квадрат мінус 4 дев'яті дорівнює х квадрат мінус 4 дев'яті – це 2 треті в квадраті. І це все буде дорівнювати х мінус 2 треті помножене на х плюс 2 треті. Номер 5. 4х квадрат мінус 25 дорівнює 2 в квадраті х квадраті мінус 5 в квадраті. Дорівнює 2 і 2 виносимо спільний показник степеня за дужечки. Це буде 2х в квадраті мінус 5 в квадраті. Розкладуємо, це буде 2х мінус 5 помножене на 2х плюс 5. Номер 6. 81 c квадрат мінус 64 d квадрат. 81 – це 9 квадрат c квадрат мінус 8 квадрат d квадрат. 2 і 2 виносимо за дужечки. Це буде 9c в квадраті мінус 8d в квадраті. Розкладуємо. Це буде 9c мінус 8d помножене на 9c плюс 8d. Номер 7. 0,09 х квадрат мінус 0,25 y квадрат дорівнює 0,3 квадрат х квадрат мінус 0,5 квадрат y квадрат дорівнює, виносимо спільний показник степеня 0,3х в квадраті мінус 0,5y в квадраті. Це все дорівнює 0,3х мінус 0,5y помножене на 0,3х плюс 0,5y.
Номер 8. А квадрат b в четвертій мінус c в шостій d в восьмій. Дорівнює а квадрат b в четвертій представимо як b квадрат піднесене до квадрату. Мінус c шоста це c куб піднесене до квадрату, d четверта піднесене до квадрату. Винесемо за дужечки спільний показник степеня. Це буде АБ квадрат піднесене до квадрату мінус С куб d в четвертій піднесене до квадрату. Розкладуємо на множники. Буде АБ квадрат мінус С куб d в четвертій, АБ квадрат плюс С куб d в четвертій. Номер 9. 4а квадрат С квадрат мінус 9х квадрат y квадрат. 4 це у нас буде 2 в квадраті а квадрат с квадрат мінус 3 квадрат х квадрат y квадрат. Спільний показник степеня 2 виносимо за дужечки, отримуємо в дужечках. 2ac піднесене до квадрату мінус 3xy піднесене до квадрату. Дорівнює 2ac мінус 3xy помножене на 2ac плюс 3xy. Номер 10. Х в 24 мінус y в 22 дорівнює х 24, щоб отримати 24 в квадраті, щось в квадраті, що дасть 24, потрібно 24 поділити на 2, це буде х в 12 піднесене до квадрату, мінус y в 11 піднесене до квадрату. Це буде х в 12 мінус y в 11 помножене на х в 12 плюс y в 11. Номер 11. Мінус 1600 плюс а в 12. Дорівнює. По-перше, переставимо місцями, щоб отримати різницю. Це в нас буде а в 12 мінус 1600. А в 12 я можу представити як а в 6 помножене на 2. Дивіться, 6 помножене на 2 – це 12. Тобто ви можете завжди порахувати, як 12 поділити на 2 – це 6. Тобто 6 потрібно піднести до квадрату. Мінус 1600 – це у нас буде 40 в квадраті. Дорівнює, розкладуємо, а в шостій мінус 40 помножене на а в шостій плюс 40.
Та номер 12. А в 18 мінус 49 64. Це буде а в 18, 18 поділити на 2, це буде 9. Тобто а в 9 підносимо до квадрату, мінус 7 квадрат поділене на 8 квадрат. Так, це буде а в 9 підносимо до квадрату, мінус 7 восьмих підносимо до квадрату. Це все буде а в 9 мінус 7 восьмих помножене на а в 9 плюс 7 восьмих. Номер 598. Обчисліть, застосовуючи формулу різниці квадратів. Номер 1. 86 квадрат мінус 76 квадрат. Дорівнює 86 мінус 76 помножене на 86 плюс 76. Це в нас дорівнює 10 плюс 150 плюс 12 – 162. Це буде 1620. Номер 2. 107 в квадраті мінус 93 в квадраті. Це буде 107 мінус 93 помножене на 107 плюс 93. Дорівнює 107 мінус 93 дорівнює 14 помножене 107 плюс 93 буде 200. 14 помножене на 200 буде 2800. Номер 3. 7,32 в квадраті мінус 6,32 в квадраті дорівнює 7,32 мінус 6,32 помножене на 7,32 плюс 6,32. 7,32 мінус 6,32 – це буде 1. 7,32 плюс 6,32 – це в нас буде 13,64. Тобто 1 помножене на 13,64 буде 13,64. Номер 4. 19,4 в квадраті мінус 19,3 в квадраті. Дорівнює. Застосовуємо формулу різниці квадратів. 19,4 мінус 19,3 помножене на суму 19,4 плюс 19,3. Тут у нас буде 0,1 помножене на 19,4 плюс 19,3 – це в нас буде 38,7. 38,7. Коли множимо на 0,1, пересуваємо кому вліво, це в нас буде 3,87. Номер 5. 8,54 в квадраті мінус 1,46 в квадраті. Дорівнює 8,54 мінус 1,46 на 8,54 плюс 1,46. Дорівнює 8,54 мінус 1,46, це в нас буде дорівнювати 7,08. Помножене 8,54 плюс 1,46 буде 10. Тобто отримали 70,8. Та номер 6. 3,2 в квадраті мінус 2,1 в квадраті. Давайте представимо у вигляді неправильного дробу 3 на 3 – 9 плюс 2 – 11 третіх в квадраті, мінус 2,1 третя, це у нас буде 6 плюс 1 – 7 третіх в квадраті. Дорівнює. Це в нас буде 11 третіх мінус 7 третіх помножене на 11 третіх плюс 7 третіх дорівнює 11 мінус 11 третіх мінус 7 третіх. Це в нас буде 4 третіх. 11 плюс 7 – 18 третіх. 18 розділити на 3 – це буде 6, тобто множимо на 6. Можемо записати 6 перших. 6 та 3 скорочуються, залишається 2, а отже відповідь 8.